Сьогодні, 20 лютого, в день, який указом президента України було оголошено Днем Героїв Небесної Сотні, ми зібралися разом, щоб уславити велику людську громадянську самовідданість, силу духу і стійкість героїв, які своєю відвагою назавжди змінили хід історії нашої держави, щоб вшанувати подвиг справжніх патріотів, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули за честь, за волю, за право бути народом у власній державі. На свій великий подвиг Велика Небесна Сотня йшла свідомо і без жодного страху. Всі, хто боровся на Майдані, знали, чим ризикують. І всі там розуміли, що кожен день для кожного може стати останнім. Відстоювання власної гідності та свободи на Майдані коштувало українцям 107 убитих і понад 2000 поранених. Сьогодні ми також згадуємо всіх українських захисників, які продовжили боротьбу та віддали своє життя за волю і незалежність держави. Хай палають свічки пам'яті загиблим у наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!